I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass, 'cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. Поки увага наших колег по всьому світу прикута до тривожних весняних подій на південному сході України, студійна команда продовжує відслідковувати, чим займаються сьогодні криворізькі студенти. Війна приходящая, а музика вічна. Схоже, саме цю цитату з радянського фільму про льотчиків взяли за основу виступу на студентській весні спудеї одного з факультетів економічного інституту.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Смех, радость, веселье. Такая отдушина для молодежи и для нас, преподавателей, что это просто фантастически. Наша молодежь лучшая и прекрасна.
Чули, чули?
Спасибо.
Плох тот солдат, который не мечтает быть генералом.
Э, Конечно, ну, э, я считаю, что каждый концерт должен быть э, веселый, он э, передать, должен передавать дух э, всему залу. Сейчас эта тема очень актуальна в наше время, так как в нашей стране э, такая ситуация, и, мне кажется, нужно каждому украинцу э, немножко поднять дух.
Наша держава потребує патріотичного відношення. І саме серед молоді це досить актуально, об'єктивно.
Все это поддержали, потому что то, что творится сейчас у нас в стране, а, как не молодежи нужно поднимать э, страну с колен, и как бы нужно вести страну дальше. И студентам это больше и лучше всего они могут это сделать.
Нових естрадних жанрів під час огляду студентської самодіяльності глядачі не побачили. Все доволі традиційно – пісня-танець, танець-пісня. Хіба що вважати ось такі режисерські ходи інтерактивом. Максе, ти сьогодні випускник, це твій бенефіс, скажімо так, це твій останній вихід на цю сцену в якості студента. Не сумніваюся, що ти повернешся і після закінчення університету.
Я очень надеюсь на это.
Я думаю, що глядачі теж на це сподіваються. Які в тебе відчуття? Що хочеться сьогодні робити, про що говорити, про що, можливо, згадувати?
А, Хочется в первую очередь сказать большое спасибо всем студентам, которые терпели меня пять лет, потому что я и викладачам В первую очередь, потому что терпели меня пять лет.
І викладачам.
Как бы преподаватели, с одной стороны, что меня постоянно нету на парах, а упс. А студентам за то, что они терпели то, что я на них кричу. То есть как бы я не всегда такой добрый, как сейчас, я иногда бываю злой.
Військова тематика концерту виявилась зовсім не сльозливою понад очікування глядачів і членів журі, а навіть надто веселою. Хоча, можливо, у цьому і є секрет успіху і можливої перемоги факультету.
Ставка, який факультет переможе?
Ну, конечно, мы надеемся на свою э, победу, на победу факультета экономики предприятия и права. Но также мы и не расстроимся, если победит э, и другие факультеты, потому что все факультеты выступили достойно.
Все факультеты оригинальные, все факультеты прекрасные. И сила именно красота в том, что каждый факультет был по-своему прекрасен и оригинален. Харизма у каждого. И общий высокий уровень настолько высок, что я э, сочувствую жюри выбрать лучших.
Чи знаєте ви, з яким результатом сьогодні, ось, до речі, члени журі вже виходять, з яким результатом вони сьогодні вийдуть до вас?
Мы любой результат воспримем положительно, какой бы он ни был.
Мы уже победили.
для себя- мы для себя победили. Главное, дружно все.
Система оцінювання виступів у нархозі не змінюється багато років. По два представники активістів з кожного факультету і досвідчений порадник з боку адміністрації вишу. Невимушене обговорення виступів кожного факультету тривало не більш як півгодини. Переможця визначали простою більшістю голосів, але в дусі кращих радянських традицій перемогла дружба.
Девять членов жюри, у нас получился результат три три три. То есть э, три голоса отдано учетно-экономическому факультету, три голоса отдано факультету международной менеджмента и международной экономики и три голоса отдано факультету экономики, предпринимательства и права.
Наверное, действительно, все уже поднялись на такой уровень, что выделить отдельно кого-то не, не можем. Ну и, наверное, все-таки, э, если связать эти, э, нашу студвесну с событием в стра- в стране, давайте мы все объединимся и как бы выйдем победителями.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Чи спонукає така система оцінювання переглянути її, побачимо через рік. А поки подивімось, як виглядала студвесна на факультетах загального підпорядкування Криворізького національного університету. Тут змогли визначити переможців. Свої концертні програми КНУшники присвятили не менш важливим темам, аніж їхні колеги з економічного – щастю, любові та ненависті.
Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar, não vou, não vou, não vou. Já tô com o pé na estrada e não vou mais voltar. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar, não vou, não vou, não vou. Já tô com o pé na estrada e não vou mais voltar. Oh, baby, não se engane, não me trate assim. O tempo é curto, você é tão ruim. Pense com o coração e você vai entender. Eu tô cansada desse drama, eu não aguento mais sofrer. A vida não para, só passar. E o seu problema não está em mim. E o seu problema não está em mim. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar. Não vou, não vou, não vou. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar. Não vou, não vou, não vou. Já tô com o pé na estrada, não vou mais voltar.
А чи вважаєте ви справедливим, що комусь сьогодні виступати у блискучих сукнях на сцені, а хтось займається іншою роботою?
Очень переживаем, поэтому не можем сейчас конкретно ответить на, на такие вопросы и сосредоточиться на них.
Ну, колись, колись і ми будемо іншою роботою займатися, а хтось буде тут виступати.
Розуміння застосування мультимедійних технологій під час виступів на огляді студентської самодіяльності у кожного різне. Хтось обмежується звичайними картинками чи красивим відео, хтось отримує вітання від випускників, а студенти факультету інформаційних технологій КНУ не просто проєктують у три де-вимірі, а ще й вдало поєднують їх з ритмічними танцями.
Це авторське виконання саме наших студентів. Це частково вивчається в програмі, але переважно це саме вони вільний час і це їх, скажімо так, креатив.
Який факультет переможе?
А я не знаю, я не отсюда. <chuckles>
А прийшли сюди просто так подивитися?
Да, поддержать подругу.
Вона в якомусь номері бере участь чи?
Э, да, э, во всей студвесне.
Так. Я вболіваю за факультет інформаційних технологій,
А чому?
тому що там навчаюсь.
Твоя думка суто об'єктивна, як вважаєш, чи просто патріотичні такі почуття до факультету?
Патріотичні.
А ще до чого в тебе є патріотичні почуття?
До України.
А як ти вважаєш, на сьогоднішній день ось така от студентське таке життя яскраве, концерти, виступи, чи мають вони місце сьогодні в сьогоднішній Україні?
Так, звичайно, мають. Потрібно розвиватись в усіх планах.
ФІТ, зрозуміло, тому що я сам з ФІТу і сам виступаю там.
Я за информационные технологии, там много знакомых.
Об'єктивності заради треба сказати, що ми і не сподівались почути інші відповіді на концерті саме цього факультету. Натомість факультет будівельний під час виступу просто світився від щастя, ніби знаючи, що отримають гран-при фестивалю. Перше, друге, третє місця відповідно отримали електротехнічний, гірничий та факультет інформаційних технологій.
Не тревожьте землю, птицы, не ищите ветра в поле, превратите копья в спицы, я птенцов собой закрою. Спите, дети, сны лукошкой, под подушкой тихо спрячу щечки в теплую ладошку. Засыпай скорее, крошка. Засыпай, баю, баю, бай, сердце тише не мешай. Силы отдавай, возврати их в край, где цветет сирень, где кружится май.
Послушай меня, ты, сынку, судьба наша конь да поле, звонкая сабля, вот наша доля. Дома в покое не будет нам воли, рожденный для рыцарской славы, стоя за плугом, гибнет со скуки. Сердце таких на казацкой сечи, где близкие духом воины, друг.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Наступного року, обіцяють активісти вищезгаданих факультетів, не здаватимуть позицій. Мають надію, що наступного року готуватимуться до виступів у більш спокійній політичній ситуації і студенти педагогічного інституту. Там теж вже закінчився марафон оглядів студентської концертної винахідливості.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої!
Не витрачали часу на пошук оригінальної назви фізики та математики. По-весняному романтично і бадьоро провели майже півторагодинний концерт, який завершив виступи факультетів.
Студвесна прошла очень хорошо, на таком вот позитивном настроении. Правда, б- были какие-то вот, э, были проблемки, но все проблемы решаются. Мы студенты, мы можем все, можно и так сказать. Вот мы видим на фоне выступила, по- выступил последний факультет физико-математический. Сегодня прольется свет на все студвесны. Мы сегодня узнаем победителя, конечно же. Есть, есть лидеры явные. Сегодня, так как выступил физмат, сегодня все будет известно.
Я была на всех студвеснах, я смотрела все студвесны, и по впечатлениям, вот внутренняя какая-то такая энергия, мне больше понравилось всего педфак. Правда, физмат, мне очень понравилось, только что прошла студвесна физмата, я пришла, ожидания оправдались, я ожидала чего-то, у меня вот, я выхожу, и у меня внутри такой какой-то кусочек счастья, хотя с утра настроение было не очень.
Авторські кавеенівські жарти, притаманні факультету, українські народні танці, гумористичні постановки, сльози від втоми, схвальні відгуки декана, і факультет опиняється на третьому місці, поступившись педагогічному та географічному факультетам.
Сьогодні ваша остання студентська весна. Ви випускниці, які відчуття?
Відчуття самі найкращі, це одна з кращих наших студвесен. Взагалі всі студвесни були гарні, але тому що вона остання, вона найбільше запам'ятається нам в нашому житті.
Відчуваючи, що в країні у нас зараз неспокійно, спробували максимально патріотично побудувати цей концерт. І якщо ви його дивились, то ви помітили, що на сцені, мабуть, ну, для когось може здатися, що забагато було кольорів жовтого і блакитного, але, але ми вважаємо, що ну, це, оце наш був студентський, скажімо так, вклад в те, щоб ну, в нашій державі врешті-решт стало все спокійно.
Чи сумуватимете дівчата, от випускниці, за таким насиченим студентським життям, чи, можливо, сподіваєтесь на те, що відляже дуже швидко?
Є ще рік. Звичайно.
<laughs>
Є ще рік. Кого рік, а в кого ще три місяці, і ми будемо дуже сумувати.
За атмосферою, за цими всіма тренуваннями дуже будемо сумувати.
Я сподіваюся, що спогади про цей концерт у них будуть і вже після того, як вони закінчать навчання і підуть на, на роботу.
Поки студенти вищої школи третього-четвертого рівнів акредитації присвятили півтора місяці підготовці до найголовнішого студентського концерту, студенти Криворізького державного комерційно-економічного технікуму зібрали волю у кулак і замість жалітись на складні часи долучились до так званої акції «Країна, зроби сам». Більше про це дивіться далі.
Shoo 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 sugar town.
Інформаційно-просвітницький проект «Покоління небайдужих» складається з п'яти напрямків. Це шлях здоров'я та краси, креативно, смачно, красиво, світ європейських традицій та проблеми соціуму і школа молодого споживача. Два останні волонтери КДКЕТ вже успішно апробували у криворізьких школах.
Такі заходи є, мабуть, якимось чимось новим для нас, адже соціальна реклама нам показують саме практичну сторону цього всього.
Нова нація, нове покоління. Ми йдемо, йдемо, йдемо вперед, ми хочемо кращого життя, тому діти саме нашого покоління а, якби борються з цією проблемою, і якщо це не зробимо ми, це не зробить ніхто.
Ми вважаємо, що це досить актуально на сьогоднішній день. І тому саме чомусь саме зараз ми зрозуміли, що ми можемо це донести до наших, так сказати, друзів.
Ми зрозуміли, що ми можемо розширювати коло слухачів, не тільки проводити фестивалі, такі проекти у нас в технікумі, але й його за межами, от, у школи, у школах. По-друге, з, враховуючи ситуацію, яка склалася, нам хочеться, щоб молодь була більш освічена, щоб ми все ж таки мали розум і робили все так, як потрібно, а не там ми представляємо проект, проект «Проблеми соціуму» і розглядаємо там дуже багато проблем там з батьками, і щоб діти ставились відповідно до своїх батьків, як це належить.
Завжди активні та винахідливі студенти разом зі своїми керівниками не змогли всидіти на місці і вирішили більш ніж мирно говорити про суспільні проблеми. Адже їх, випускників школи лідерства Криворізького державного комерційно-економічного технікуму, вчили боротись за вищий рівень життя і ділитись своїми знаннями з близькими.
В наш час дуже слабка споживацька обізнаність, і наші права досить часто порушуються як виробниками, так і продавцями. А від цього страждає не тільки наш гаманець, а і здоров'я, і якість нашого життя взагалі. А навчатися, ми вважаємо, споживацької грамотності треба ще зі шкільного віку, коли формуються не тільки загальні знання, а й активна громадська та життєва позиція молодої людини.
Питають не тільки по нашій спеціальності, не тільки про нашому проекту, але й взагалі про що-небудь, що їм заманеться.
Теми для зустрічі зі школярами студенти обирали самостійно, зважали на соціологічні опитування, інформацію засобів масової інформації, власні спостереження та, звичайно, свою компетентність.
Можемо відповісти на багато питань дітей, які вони задають. Також показуємо різноманітні повчальні відео, де е, описуються ситуації, які можуть виникнути у кожного споживача.
Подальші проекти розраховані на кілька місяців. Учні комерційно-економічного технікуму планують проводити не лише в школах свого району. Можливо, згодом, кажуть, спілкуватимуться зі студентами інших вишів. Міні-проект «Проблеми соціуму», на презентацію якого потрапила наша студійна команда, для самих студентів став можливістю відчути себе потрібними.
Shoo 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 sugar town.
Радимо і вам брати приклад з героїв останнього сюжету. Сьогодні у критичний для України період не час сидіти зі складеними руками. Підтримати тих, хто бореться за наше спільне майбутнє, як бачите, можна по-різному. По-різному можна і шукати виправдання своїй бездіяльності. Якщо ви маєте план, як долучити товаришів до чогось корисного або вже готові хизуватись досягненнями, запрошуйте студійну команду. Обіцяємо розповісти про вас криворіжцям, адже тільки ми завжди в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo shoo, shoo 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 sugar town.